двадцять восьмого червня вся держава відзначає день народження основного закону – Конституції України. Саме дев'ятнадцять років тому було затверджено основні положення, за якими сучасне суспільство формує свою діяльність. Ми дізналися, що мешканці району знають про Конституцію України.
Конституція України – це основний закон нашої держави, і тому ми повинні знати і положення, і основні гарантії, які дає нам Конституція. Ну, в першу чергу для того, щоб бути свідомим громадянином своєї держави. По-друге, щоб знати свої і права, і обов'язки перед нашою державою, і, звичайно, бути справжнім професіоналом.
А Конституція України – це дуже молоде свято для українців, е, хоча воно вистражено багатьма роками. Е, Перша конституція, я знаю, що була ще в тисяча сімсот десятому році, і <clears throat> основні положення, в принципі, демократії, свободи і так далі, е, які започатковані і в Конституції сьогодення. А сьогодні Конституція відіграє одну із важливіших ролей, адже це основний закон для молодої людини, це, е, головна книга, яка повинна бути на столі в кожної родини. Адже саме в Конституції України сказано всі ті, е, пра-, прагмати, які повинні знати, е, і цінувати кожна людина.
Конституція України, безперечно, забезпечує соціальні гарантії, забезпечує е, правовий захист, е, ем, медицину, е, право на лікування, право на освіту. Е, Я думаю, Конституція забезпечує е, все, що потрібно соціуму.
Конституція – це основний закон нашої держави. І найголовнішим, я вважаю, є те, що Конституція гарантує право на життя. Це найцінніше, що зараз є в нашій країні взагалі і в усьому світі, мені так здається. І ще є права на освіту, право на медичний догляд. Забезпечує це також право про патріотизм нації. Тобто є державна символіка, кожен може одразу відкрити і побачити, що є нашою державним, державною символікою.
Это главный закон нашей Украины, на который мы должны опираться, знать. Это как бы кирпичик, фундамент нашего государства.
Я думаю, на сьогоднішній погляд вона буде займати найголовніший. Тому що зараз багато йде розмов про те, що змінити Конституцію. Як ми знаємо, Конституція – це одна з головних законодавчих, одна з головних законодавчих актів нашої країни. Вона, перш за все, описує те, що наша держава, вона самостійна, вона вільна держава, вона описує всі наші свободи як громадян, вона підтримує нас де б ми не знаходилися, що б ми не робили.
Символічно, що День Конституції України співпадає з відзначенням ще одного свята в нашій державі – Дня молоді. Адже саме від свідомості та освіченості молодого покоління українців залежить її майбутній розвиток.
Як ми знаємо, молодь зараз а, завжди попереду будь-яких змін в країні, у світі. І тому вона повинна, перш за все, турбуватися про те, щоб Конституція була для людей, для нашої країни. Як ми знаємо, наприклад, перша Конституція ще за Пилипа Орлика. Вона зараз використовується, її прототип у всьому європейському світі, у всіх продвинутих країнах, і в С Ш А, і в інших. А у нас, ну, на жаль, це не дуже так. Тому я вважаю, що насамперед зараз молодь повинна зробити все, щоб покращити нашу Конституцію, щоб нам жилося краще. І е, саме тому е, так символічно, і День молоді, і День Конституції, вони поряд. Тому що це е, не можна розділяти молодь і Конституцію, на мій погляд.
Я думаю, що молодь повинна знати Конституцію, щоб е, бути соціально свідомими громадянами нашої держави, користуватися своїми правами, знати свої обов'язки. І тоді наша держава буде процвітати.
Е, Дійсно, е, Конституції нашій всього дев'ятнадцять років, і дійсно е, таке свято припадає ще на свято Дня молоді. Це говорить про те, що саме молоде покоління повинно, спираючись на закон, е, будувати свою країну. Якщо кожен з нас буде читати м, Конституцію, дотримуватися законів, що там запи- написані, е, то завтра країні вже буде е, краще, здоровою, і е, молодь буде творити її майбутнє.
Молоді, амбіційні та прогресивні мешканці Зміївщини вітають всіх з прийдешнім святом – Днем Конституції України.
В першу чергу я хочу побажати з таким визначним святом, привітати з таким визначним святом нашу державу, молодь, старше покоління, всю Україну і побажати міцного здоров'я, добробуту, злагоди, благополуччя і, звичайно, мирного неба.
Я бажаю, перш за все, це мирного неба над головою. Це зараз дуже актуально. Ще здоров'я, посмішок і надійних людей поряд.
Я от лица молодого поколения хочу поздравить всю молодежь Украины, нашего района, нашего города. Пусть она процветает, знает свои законы, уважает себя, свою родину, где они живут, и всего-всего самого лучшего.
Я хочу привітати е, молодь і всю країну е, з Днем Конституції, побажати їм щастя, миру, е, щоб е, все в їхніх сім'ях було гаразд, е, не хворіти і всього самого-самого найкращого. Будьте свідомими громадянами своєї держави.
Я хочу привітати всю молодь нашого району, нашої області, нашої країни з цим е, чудовим святом, з Днем Конституції, з Днем молоді. Я хочу, щоб у всіх виконувалося їх бажання, щоб вони були вільні, свободні і щасливі. Всім добра і щастя. З Днем Конституції, Днем молоді.